Вісім золотих м'ячів, більше боротьби, грати у Барселоні. Може зайти тренер, сказати: "Хорош, молодёжь".
З якого міста ти родом?
Я з міста Жовті Води, це Дніпропетровська область.
Чи подобається тобі у Кривбасі? Що саме?
Так, мені подобається, я тут ще з академії, вже чотири роки. Подобається мені база, академія вся, тренери, гравці всі, всі жартують добре, настроєння завжди чудове.
Що ти відчуваєш, коли забиваєш м'яч у ворота?
Я відчуваю чудові емоції, тому що я е, поміг команді е, принести пользу. Е, так, чудові емоції.
Чи є те, що тебе мотивує кожен день?
Мотивує мене моя мрія, яким я хочу стати, це грати у Барселоні і на Камп Ноу побувати.
Часто тренуєшся індивідуально?
Так, стараюся два-три рази оставатись в неділю після тренування.
Є якийсь обряд, який ти робиш перед грою?
Я читаю молитву перед кожною грою і віддаю славу Богу своєму.
Топ фраз, які використовують тренери на іграх, тренуваннях, на полі та у роздягальні.
Більше боротьби, повертайся назад і віддай пас. Після гри, коли там ми перемагаємо, може зайти тренер, сказати: "Хорош, молодёжь".
Чого мрієш досягти у футболі? Та як ти бачиш свою кар'єру?
Як я вже казав, я хочу грати за Барселону. Бачу кар'єру свою успішну, буду все робити для цього.
Хто тебе постійно підтримує?
Підтримує родина моя вся, тато, мама, брат, моя дівчина. Ну, всі моя, вся моя родня.
Забити чи віддати м'яч?
Більше забити гол приємно. Ну і передача те ж саме приємно давати.
Як думаєш, хто найвидатніший футболіст всіх часів та чому?
Ліонель Мессі, тому що у нього вісім золотих м'ячів. Для мене він найкращий у футболі.
Якби не футбол, то чим би ти займався?
Да, мені подобається бокс, єдиноборства всякі.
Чи важко тренуватися з першої команди?
Поначалу було тяжко, але я вже втягнувся, вже добре тренуватися.
З кого з футболістів першої команди береш приклад?
Жан По, це на моїй позиції грає. Люблю наблюдати за ним.